Привіт, друзі! Коротенький відосик запишу, дивіться. Хто дивиться мене постійно, той бачив, на фоні альтанки був обикновенний бетонне кольцо. Як говориться, для каналізації, ну, хто для чого їх використовує. В основному вони йдуть для каналізації, для приямку скважини, таке, щоб огромне було в кого велике кількість всяких причандалів. Вот, і все. Хазяїн спрашивав, як його обробити. Ну, моє діло було предложити. Він включив для себе естетичну таку плитку, така сама, як і на альтанки, бачите. І все. І обложилося. Так що тако. Все можна зробити, якщо у вас є бажання. От. Самому щось робити. Да і все. Так що якось так. Давайте на фоні покажу альтанку, як воно буде. Зверху там хазяїн вроді хоче, щоб була по кругу зроблена така сідушка. От така. Бачите, буде красиво. Ну таке, як вам сказати, лавочка по кругу буде. З металу і дерев'яна, мабуть, така наподобі цього щось буде робитися. Так що якось так. Кому подобається, ставимо палець вгору, підписуємось, коментуємо. Все буде добре. За нами перемога. Слава ЗСУ!